Ну все, наконец-то, блин. Наконец-то я зможу вже отдохнуть от цей Ксюхи, от цих дел і от всього остального. Хотя, стоп, десь я вже чула ці слова. Ладно. Е, о, друзі, ви теж тут, но в такому случае всем привіт, друзі, з вами, як завжди, я, ДАРЗІ. Ну, короче, привіт, бандерівці. Е, блін, я саме даже не знаю, що начать. Я вибралась з того ужасного дома і все. Я тепер в своєму селі. Як давно тут не виходило відео і все остальне. Боже, давайте хоча б пройдемося по цій, блін, по цьому селі, я не знаю. Як я давно тут не була. Як тут запахне, блін, пшениця така вкусна. Ой, блін. Я зараз чуть пшеницю не з'їла, блін. О, боже. Ну що ж. Вот такі от дела. Вот такі от дела. Добре, давайте пройдемося, подивимося, що там заброшка, з якою у нас так багато історій зв'язано. Привіт, блін, житель. Як я давно цих всіх не бачила цих морд автоматних. Боже, ем, стоп, друзі. Не поняла. Тут, ем, якби, тут тюрма раніше була з моїм хейтером. І добре, у мене буде пшено, яке я зараз успішно викину. Все, нафіг надо. І вдруг, де тюрма? Куди дився, блін, цей хейтер? Опять його шукать, опять стільки всього, я тільки просто хочу віддохнути. Боже, як я вже задолбалась з цим всім. Ех, божечки, ну, блін, не знаю, добре. Я, короче, короче, пофіг просто. Піду посплю. Надіюсь, хоча б так буде щось по-нормальне. Що? Подождіть. Хтось кричав ДАРЗІ? Не поняла. Ну, ладно. Десь отсюда було звук. А!
Підписки, лайки.
Так. <clears throat> Не поняла. <clears throat> А, а я... Я де? Стоп. Друзі? Ви теж тут? Ем, це сон, типа? Е, подождіть, надо очі протерти. Ем, не поняла. Це я де? Е, блін, тільки, будь ласка, тільки не якась опять ситуація. Що це таке? Що це за хата, блін? Друзі. О, блін.
Ех, блін, я вам хотіла розказати. Надо було з цього починати. Вдруг ви, блін, ви успіли визвати якусь поліцію, чи що, ще якось може допомогти. Коротше, я вам розкажу. Селянини мені повідомили по телефону, що в нашому селі з'явився якийсь маньяк. І саме головне його причина в тому, що його брат — це мій хейтер. Я думаю, ви прекрасно знаєте, що може статися, якщо у них таке братство, блін, братська любов. Коротше, друзі, і... Блін. І тепер все. І я попав. І відео, походу, більше не буде. Тож мене з'їсть маньяк чи хто.
Я тебе найду.
Що це таке, друзі, бля.
Ха-ха-ха.
Друзі, ви це теж чуєте? Бо я, я, я чую це, а ви, блін. Це дуже-дуже сильно страшно. І давайте лучше тут посидимо.
Тобі повезло на цей раз.
Він вроде прийшов, друзі. Фух, можна нормально говорити опять. Він десь в туалеті чи де, блін. Блін, наконец-то, блін, ушов цей, блін, як ми будемо його називати? Дебіл, короче. А, кстати, що це за кейс такий? Чи бокс? Книга і перо? Е, странно. Це мій п'ятий день тут. Я не знаю, чи я виживу, але якщо ти це читаєш, то я, скоріш всього, мертвий. І що я знаю? Це маньяк любить ховати ключі в странних місцях. А ще а, він іде. Стоп, е, хто? Маньяк? дві тисячі третього, нуль дев'ятого, дві тисячі дванадцятого. Блін, ця записка старша мене в два рази, скоріш всього. Як хто не знає, мені одинадцять. Це жесть, друзі. Ладно, давайте візьмемо в странних місцях. Треба бути акуратними, і у мене пропали, кстати, ці ефекти. В странних місцях. Що це за странне місце таке? Блін, за окном ще як не йшло, дощ пішов. Ох, блін. Колокол.
Ну, навіщо ти ховаєшся від мене?
О, це він. О, друзі, там якраз такі двері є. Е. Блін, друзі, вони закриті. Йдемо сюди. Це що таке?
Це у нас якась бібліотека. Чи що це, блін? Це що таке? Ця фігня відкрита, я надіюсь. О, відкрита. Це якісь кейси, типу, зберігальні, всяка така фігня. Давайте провіримо кожен. О, ще одна книжка. А так, ладно, тут більш нічого немає. Давайте закриємо двері і прочитаємо це по-тихому. Книга, книга координат. Це, скоріш всього, книга того маньяка. Так, книга координат. Координати села номер одинадцять. Це нам треба. Так, да, тут, тут, блін, я не помню координат свого села, але, скоріш всього, вони правильні. Для чого?
Для чого маньяку обманювати самого себе? А, блін, друзі, у мене як ще і на злом... мікрофон зламався. Тепер вам ще це може моє прощальне відео. З фіговим мікрофоном слухать. Ладно, давайте далі читати. Що тут таке? Може, тут є якісь полезні дуже сильно координати. Координати города. Вони наче правильні, але я не знаю. Координати Васі? Що за Вася? Ладно, давайте цю книжку на всякий случай теж візьмемо з собою. Може, вона нам якось поможе. А, що? Так, так, друзі, куди нам?
Так, так, так.
Ідемо сюди.
Блін.
Що це таке? Ай, блін, він поламається.
Ага. Ну добре, на цей раз тобі повезло. Бо я йду провіряти свою книжку координат.
Друзі,
І ти від мене не сховаєшся.
поки він зайшов в ту комнату, поки він зайшов в ту комнату, то можна буде пробувати свалити звідси якомога швидше.
Ха.
Так, це ж таке якась кухня, чи що це взагалі таке, блін? Це що таке? Тут нічого немає, блін. Це що таке? Наковальні, холодильник, що тут? О, ключ. Ключ, друзі. А тут що? Тут нічого нема.
Де ділась моя книжка?
Странне місця. Так, як говорили в записці, це все правда.
Я найду тебе, я вже начав твої пошуки.
Все правда говорили в записці, це все було правда. Друзі, блін, надо валить сюди. Блін, она, она закрита. О, ключ. Друзі, він на цього валим сюди быстріше. Божечки. Стоп. Шо, шо, шо? А, блін, друзі, він нас буде шукати. Блін, що це таке, друзі, він нас Шукає. Все, він наче би ти пішов з цього. М. Друзі, валим, короче, звідси, що це за полка, це, походу, комната того самого маньяка, тут що? Тут ключ, скоріше всього, ключ до той фігні. Валим, блін. Так, короче, ладно, пофіг, посрать.
Ти не втічеш.
Валим, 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 валим! Открывайся дверь! Все, валим звідси! Ну його нафіг, того маньяка! З вами була, як завжди, я ДАРЗІ, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока-пока!